Дорогі глядачі, вітаю вас з великим релігійним святом Водохреща. Бажаю вам всіх благ, всього найкращого. Ну, як я це і передбачав у своєму прогнозі по днях, субота була досить тяжкою, досить негативною в плані атак, але ми все пережили. І, до речі, стосовно того відео, що я сьогодні завантажив, вічно люди люблять видьоргнути з контексту. Вічно з контексту. Я ні за кого не агітую, я ні в якому разі не виправдовую Януковича, я просто сказав, як я за нього жив, яке було моє життя студентське. Всі президенти України винні до останнього за те, що зараз відбувається, це все наслідок їхніх дій і рішень. Президенти і прем'єр-міністри, я хочу, щоб Україна жила добре. І Україна має жити добре, і ми повинні прагнути до цього, робити все, що в наших силах, і повторювати це як афірмацію. Так що не треба мені писати дурню і путати грішне з праведним. Я ніколи не виправдовував Януковича чи ще когось. Я вважаю, що кожен з президентів України винен в тому і причетний до того, що зараз в Україні відбувається. Я за Україну, я за те, щоб Україна була, щоб все в Україні було добре. І я дуже хочу, щоб Україна жила добре і все в нас було в благополуччі. Так що не треба сплітати і говорити якісь нісенітниці, що я там за когось. Мені не подобається жоден з нинішніх президентів України, але ми й самі в тому винні, тому що ми їх обирали і ми їх допустили. І зараз в цих реаліях, в яких ми опинилися, ми маємо якось виживати, жити. Але я скажу чесно, ми всі стомлені, і я стомлений. І дуже хочеться, щоб нарешті смерті і кровопролиття припинилося. Я молюсь кожен день за мир, і енергопрактики я відновлюю за мир. І закликаю всіх та кожного з вас, просинайтеся, прокидайтеся, це дуже важливо, відкривайте очі. Українці, разом ми сила. Я не агітую ні за кого. Я сам по собі, я агітую тільки за Україну і за те, щоб ми всі жили благополучно. Те, що я розказав частину своєї біографії минулого, ну да, минуле не повернеш, минуле воно і залишається в минулому, треба жити реаліями і сьогоднішнім днем. Але попереду ще в нас є майбутнє і в нас є шанси все змінити на краще. І я вірю, що ми все змінимо на краще. Україна має жити добре. І ми з вами будемо жити добре. Я за Україну. І я за те, щоб в Україні було хороше майбутнє. Бережіть себе з водохрещам, зі святами вас.